Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Цим привітом ми прославляємо Воскресіння нашого Спасителя і Господа. Продовжуємо святкувати цю подію, виявляючи віру, нашу віру Воскреслого Христа. Але ми бачимо, що не так легко і просто було апостолам повірити в Воскресіння Ісуса. І в цю першу неділю після Воскресіння, яка називається Провідною неділею чи неділею апостола Томи, Церква пригадує нам про цю подію, як Христос приводив до віри своїх учнів, тих, які були разом з Ним, яких Він вибрав, тих учнів, які бачили страждання Ісуса, знали і бачили, дехто з них бачив, як розп'яли Ісуса. І коли Христос на третій день воскрес, не так легко їм було повірити в це Воскресіння. Вони перелякані, перестрашені, сховалися в цьому будинку, закрилися, закрили вікна і двері, щоб ніхто до них не прийшов. Боялись також переслідування законовчителів чи первосвященників. І ось в цей перший день, коли Христос воскрес ввечері, Ісус проходить крізь ці зачинені двері, приходить до учнів і каже: «Мир вам!» Христос хоче позбавити учнів цього страху, цієї непевності, цих різних запитань, сумнівів, які повстали в їхньому серці. Вони питали, де ж Ісус, що з Ним, хто Він? Христос проходить крізь ці зачинені двері і каже: «Мир вам!» І справді цей Божий мир війшов, сплив на серця учнів. І цей страх, цей неспокій, ці сумніви Христос відігнав своїм явлінням, цим незвичайним явлінням. Хоч Христос приходить у тілі, воскреслому тілі, але бачимо, що це воскресле тіло вже має інші властивості. Воно, як кажуть святі отці, тонке, легке, що проходить крізь матеріальні речі. І Христос, коли пройшов, то каже: подивіться на на рани від цвяхів, показав їм рани на руках і ногах, щоб вони переконалися, що це є Він, що це не є якийсь привид чи ще щось, але що Він воскреслий їм з'явився. І учні, каже євангелист Іван, учні зраділи, побачивши воскреслого Господа. Не було лише апостола Томи, і коли Тома прийшов, то <clears throat> учні кажуть йому, що ми бачили Господа. Він воскрес, Він живий. Тома каже, поки не побачу ран від цвяхів, поки не вкладу мого пальця в ці рани, поки руку мою не вкладу в бік, не повірю. Може видатися, <clears throat> чому апостол Тома так вимагає аж такого, щоб доторкнутися до ран Ісусових, щоб побачити ці рани. Він хоче доказу того, що Христос воскрес. Йому не вистачає лише свідчення своїх співтоваришів, співапостолів, але він хоче сам побачити ці рани і доторкнутися до цих ран Спасителя. І через тиждень, в цю неділю, Ісус знову з'являється учням, знову проходить крізь ці двері і каже: «Мир вам!» І підходить до Томи і каже: «Поглянь на ці рани, вклади свій палець в ті рани, де були цвяхи, і вклади свій бік, свою руку в мій бік, і не будь невіруючим, але віруючим». І апостол Тома, побачивши воскреслого живого Христа, промовляє ці слова, повні глибокої віри: «Ти Господь мій і Бог мій. Ти Господь мій і Бог мій». Апостол визнає, що Ісус є його Господом і Богом, і що справді Христос воскрес. Дорогі в Христі, Церква також не випадково подає це Євангеліє для кожного з нас, бо воскреслий Христос утверджує в вірі не тільки своїх учнів, яких Він також посилає, зсилає на них Святого Духа, щоб вони йшли відпускати і прощати гріхи, щоб вони йшли проповідувати цю благовість спасіння Сина Божого по всьому світі.
І апостол Іван каже, і ті, що бачили ті великі знаки, які списані в цій книзі, для того, щоби повірили, що Ісус Христос Син Божий, а повіривши, щоб прийняли також життя в Його ім'я, вічне життя в Його ім'я. Тим самим вказуючи, наскільки важливо є для кожної людини повірити в Ісуса Христа, Спасителя і Сина Божого, щоб отримати вічне життя в Його ім'я. Тому для кожного з нас також дуже важливим є цей дар віри. Тому церква також пригадує нам в цю неділю провідну після Воскресіння, також пригадує про ці події, як нелегко учні повірили в Воскреслого Христа, як вони вимагали, як апостол Тома вимагав наочно, щоб побачити, доторкнутися до ран. Тільки тоді він повірить. Дорогі в Христі, сьогодні ми також можемо запитати, якою є наша віра в Христа, в живого, воскреслого Господа. Ми можемо також переглянути, можливо, ми також переносимо різні випробування нашої віри. Бо це також було випробування віри для апостола Томи, коли він не бачив перший день воскреслого Ісуса і вимагав, щоб його доторкнутися до його ран. І Христос знову приходить, щоб його переконати, щоб він не був невіруючим, а став віруючим. В нашому житті також є різні ситуації, в якому наша віра проходить також випробування. Це може бути, наприклад, терпіння, страждання, які має людина. Вона також може в цьому терпінні або прийняти його з вірою і, надіючись на Господа, просити зцілення і оздоровлення, але може також з наріканням нарікати: Господи, чому Ти це мені дав? І може навіть дійти до того, що може відвернутися від Господа через те. Або ж навіть в теперішній час війни гинуть також наші рідні, наші близькі, сини, дочки. І батьки також по-різному сприймають це. Одні з вірою приймають, але буває так, що люди також докоряють Богові, чому Він це допустив. І також людина може відійти від Господа через це.
Це також є випробування нашої віри. Але також ці випробування можуть бути і в інший спосіб. В нашому серці також повстають питання, різні питання, які відносяться до нашої віри. Наскільки наша віра є правдивою, чи справді Ісус є Господом, Богом? Можуть повставати також різні сумніви, різні питання в нашому серці. Як на це ми повинні реагувати? І ми також повинні шукати відповідь на ці питання. Ці питання можуть бути спокусою від лукавого, щоб похитнути нашу віру, відвести нас від віри в правдивого Бога. Але це також можуть бути і питання, які нас цікавлять, які повстають в нашому серці, щоб ми шукали відповідь на ці питання, або самі в Слові Божому, або також звернулися чи спілкувалися зі священниками, щоб в такий спосіб не послабилась наша віра, але навпаки, щоб вона утвердилася, щоб ми отримали також розумні аргументи в користь правильності і правдивості нашої віри. Господь також, ці питання також можуть повставати через те в нашому серці. Тому в сьогоднішню неділю, неділю апостола Томи, нехай кожен з нас також запитає себе, якою є моя віра. Чи я вірую щиро в воскреслого і живого Христа? Не тільки чи вірую розумом, але чи я також переживаю присутність живого воскреслого Христа в моєму житті, в моєму серці. Чи в моєму серці горить ця Божа благодать присутності, благодатної присутності Господа в моєму серці? Чи, можливо, в тому серці є щось інше, страх, неспокій, чи ще щось, яке не дозволяє нам, <clears throat> чи гріх, можливо, є, який не дозволяє нам переживати присутність живого воскреслого Христа, переживати особисто кожному з нас. Тому сьогоднішню неділю церква <clears throat> пригадує нам про цю подію, як невіруючий Тома, побачивши воскреслого Господа, побачивши його рани, доторкнувшись до цих ран, повірив і визнав, і сказав: «Ти Господь мій і Бог мій». Щоб кожен з нас також подібно до апостола Томи, не сумнівався в воскресінні Спасителя, але щоб кожен з нас визнавав це Воскресіння. І саме Воскресіння Господа є найбільшим доказом Його божества. Нехай наведуть в історії людства когось із засновників різних релігій, світових релігій, щоб хтось із них, померши, воскрес. Нікого ми не знайдемо, ніхто цього не міг зробити, бо кожен з них був людиною, людиною, яка є створена Господом, людиною, яка померла. Лише Христос, Син Божий, який став людиною, щоб нас спасти, Він, як людина, помер, але як Бог силою свого божества воскрес із мертвих. І Його воскресіння ми прославляємо, і воно є доказом Його божества, що Він має владу над життям і смертю. Він – Господь і Бог. Тому апостол Павло каже, якщо б не було Воскресіння, то марна наша віра. А через те, що Воскресіння було, через те наша віра є правдивою вірою. Тому в сьогоднішню неділю дякуємо Богові також за цей дар віри, який ми отримали від наших батьків. І не піддаваємося різним сумнівам чи спокусам, чи різних в цих випробуваннях нашої віри звертаємося до Господа, дякуємо за все Йому, і Він завжди буде нас скріпляти, підтримувати і допомагати нам. Ніколи Господь не відвернеться від людини, яка вірить в Нього і довіряє Йому. Щоб кожен з нас міг також повторити разом з апостолом Томою: «Ти Господь мій і Бог мій. Амінь». Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.